Срібна фарба, що залишається срібною? О, ні, це не мрії та не легенди, це реальність. ADORE презентував новинку Metalic Gel срібного кольору, що закриває усі потреби арт-нейл майстра. Які переваги саме цієї срібної фарби? Зручний та герметичний формат тари, що запобігає розтіканню. Вбудований тонкий еластичний пензлик, який дуже є зручним для промальовки тонких ліній або френчу. А найголовніше – це те, що ця срібна фарба залишає блиск навіть після перекриття топом без липкого шару. Як ним користуватися? Для початку витираємо липкий шар з покриття, потім крутимо баночку у руці для того, щоб хром рівномірно розподілився. Відтискаємо наш пензлик для того, щоб не було зайвого матеріалу. А після промальовки ліній зачекайте 20-30 секунд для того, щоб фарба стала максимально срібною. Сушимо наш візерунок у лампі 60 або 90 секунд в залежності від шару фарби. А для збереження супер срібного ефекту я вам раджу перекривати срібну фарбу топом без липкого шару. Тестуй скоріше новинку і ділись своїми враженнями.